Отже, з нами на зв'язок вийшов депутат Волинської обласної ради Іван Мирка. Вітання, пане Іване.
Вітаю вас, колеги.
Та, пане Іване, з вами хочемо обговорити та, той, той конфлікт, ту ситуацію, яка склалася довкола роботи Державної податкової служби в Волинській області. Всі волиняни бачили, ось як депутати, і, зокрема очільник Волинської обласної військової адміністрації, намагалися потрапити до Державної податкової служби, там, але бачили, їх не, не допускали. Як ви розцінюєте всю цю ситуацію? Знаємо, що напередодні було і засідання робочої групи щодо порушень податківців. Як ви взагалі розцінюєте цю ситуацію, яка склалася під час війни в нашій області між представницькою і виконавчою гілками влади і Державною податковою службою?
Вітаю, колеги. Ну, в мене погляд на цю подію, що сталося, вона складається з кількох е, таких основних е, точок зору, так? І, е, мабуть, її так треба і розглядати, і аналізувати, як це все сталося. Ну, перша точка зору – це те, що е, будь-який обласний керівник не повинен боятися прийти до найвищого представницького органу нашого краю, обласної ради. Навіть якщо це дуже складна буде зустріч, з, навіть якщо тебе будуть провокувати, навіть якщо тебе будуть в чомусь звинувачувати, я це вже бачив неодноразово, я думаю, що варто було би прийти до депутатів і дати відповідь на питання, навіть якщо ці питання, навіть якщо ці відповіді ніхто не захоче слухати. Це якби перша сторона цієї медалі. Друга сторона – це те, що дійсно обласна рада була, засідання обласної ради була зроблена перерва, і голова обласної ради запросив голову обласної державної адміністрації і всіх депутатів пройти до податкової адміністрації обласної, щоб персонально запитати керівника чи виконувача обов'язки керівника, чому він не прийшов на засідання. І там дійсно сталася, ну, як на мене, передбачувана ситуація, зокрема те, що охоронець цієї будівлі не пускав обласних депутатів в першу чергу. Чому я говорю в першу чергу? Адже депутати, власне, за своїми повноваженнями вони можуть зайти до будь-якої будівлі.
де є, ну, скажімо так, публічної будівлі, владної будівлі, де є потреба туди зайти, поспілкуватися з керівництвом або здійснити свої повноваження, або подивитися, що там відбувається. І, відповідно, саме це право депутата було, скажімо так, охоронцем знівельовано в тому плані, що він не захотів зразу відкрити, поки не спустився його безпосередній керівник, мається на увазі керівник податкової адміністрації, не сказав запустити всіх в приміщення. Тобто ось такі грані цього конфлікту відбувалися в сесійний день. Звичайно, що публіка була збуджена, тому що піднімалося серйозне питання, і воно загальноукраїнського рівня, на нашу думку, що не реєструється або припиняється реєстрація податкових накладних, і це викликало величезний резонанс в суспільстві. І на позаминулій сесії ми, згідно цього питання, за свідченням громадян, ми зверталися до правоохоронних органів і центральних органів влади, щоб вони розібралися з цією проблемою. І на той час всі вважали, що рішення по гострому питанню буде владою першочергово розглянуте, але проходить час і рішення цього немає. Народ хвилюється, бізнес хвилюється, відбуваються різні резонансні причини, а іде війна, і відповідно градус цієї теми, градус цього конфлікту дуже, дуже якби підвищується. І ось ми це все виплеснулося саме на сесії, на минулій сесії обласної ради.
Пане Іване, там, пане Іване, там ще був такий момент перед тим, що перед тим, як не пустили, власне, представників влади і депутатів, в тому числі, не пускали ще й журналістів телеканалу, і голова Волинської обласної ради саме так і оголосив, що здійснюється перешкоджання діяльності журналістів, і е, саме тому, і це також нібито стало причиною тому, що він зупинив, призупинив сесію, так, і разом з депутатами закликав їх піти туди. Ось, ну, виникає якесь таке дивне питання з приводу того, що, ну, по-перше, так, журналісти так само, як і депутати, мають право бути присутніми на публічних заходах, заходити в публічні будівлі, але Було би непогано, мабуть, якби всіх журналістів, яких десь кудись не пустили, так, скажімо, захищала влада, але ну, не завжди це так виходить.
Так, так.
Ось, тому от як би ви прокоментували з точки зору того, що ну, от ви прокоментували з точки зору важливості самої теми, так, цього конфлікту, необхідність перервати сесію, а от з приводу саме того, що журналістська діяльність нібито ну, існувала перешкода журналістській діяльності, так? От, тобто як це вписується в діяльність ради і чи передбачено це взагалі от призупиняти саме на підставі того, що журналістам заборонили пройти? От якби це, ну, таке враження склалося, що це було офіційною причиною того, щоб саме зараз піти під час сесії до керівника державної установи, який мав прийти до депутатів, але не прийшов. От як це з точки зору взагалі е- організації діяльності обласної ради?
Да, дуже потужне запитання, дякую. Дійсно, я думаю, що не кожне, не до кожного журналіста, можливо, вийшла б сесія обласної ради.
Ну, ми просто якби за рівність всіх журналістів, всіх наших колег.
Я з вами тут цілком, я з вами тут цілком погоджуюсь.
Але, ну, трошечки дивна виходить ситуація, безпрецедентна, як деякі ЗМІ написали, такого ще не було. Ось, тому от хотілося б дізнатися, це, власне, і питання з коментарів у Фейсбуці, якщо прочитати, а чи дійсно то таке було, і чи дійсно таке може бути, щоб це стало, ми розуміємо, що не причиною, але ніби як приводом до того, щоб депутати зупинили сесію і пішли через проспект Волі, ну, не всі, але там декілька, мабуть, з десяток, мабуть, депутатів на відео ми бачили, які переходили через проспект Волі, колективно йшли. Тобто це, ну, навіть елемент якогось шоу, вибачте мене, можливо, за прямоту, але на кадрах це виглядало трошечки як якесь шоу і, можливо, гра на публіку. От як би ви це прокоментували?
Чимало, чимало, кілька фракцій вирішили не брати голосування, участі в голосуванні при цьому питанні, і, відповідно, кілька фракцій, в тому числі фракція «Європейська солідарність», не пішли до податкової адміністрації. Мабуть, що в кожного були різні, різні причини, так якщо глибоко торкатися, але в основному це була така мабуть, ну, якщо я говорю зі своєї сторони, якась така вимушена така відстороненість від цього процесу, який набирає дуже такого, дуже персоналізованого такого от, вигляду, конфлікту навіть. І, зрештою, все-таки я, як та людина, до якого неодноразово бізнес звертався з цими питаннями, я все-таки вирішив подивитись на цю ситуацію теж збоку, в тому числі і у приміщенні податкової адміністрації. І я там теж був і теж е, над цим спостерігав. Дуже важливо е, зрозуміти, що сьогодні в державі нашій дуже багато речей прикриваються війною, дуже багато речей не на часі, дуже багато таких речей, наприклад, як десь когось не пускають, чи применшуються чиїсь права, чи хтось просто не читає Конституції і не розуміють, які права можуть обмежуватися, можуть повністю відмінятися в людини, да, або не можуть цього робити. І люди повинні це знати, і керівники повинні, особливо органів влади, чи це є місцевої влади, чи це є державної, центральної, чи державної місцевої, вони повинні постійно вести роз'яснювальну роботу, які права обмежуються, які права не обмежуються. І коли відбувається обмеження прав, воно ще більше збуджує будь-яку конфліктну ситуацію. Я вважаю, що це була дуже потужна конфліктна ситуація, яка виникла в, в області, і можна багато звинувачувати багатьох людей, але це збоку це виглядало досить тяжко в сьогоднішній військовий період. Я думаю, воно не обійдеться без якихось майбутніх рішень чи центральних органів влади і правоохоронних органів, в першу чергу. Я бачив, що там була поліція, вони, можливо, вони навіть зафіксували якісь звернення чи від адміністрації податкової, чи від депутатів, чи журналістів. Ось таке моє бачення.
Так, ну, пане Іване, схожа ситуація була, і коли призначали голову ОДА, тоді ще Погуляйка, так, і тоді були мітинги ще до його призначення проти того, щоб його призначили, і Волинська обласна рада звернення скеровувала до центральних органів влади, тільки не Погуляйка, і були конфлікти, і були емоції дуже сильні на сесіях обласної ради, і все таке, і він не відвідував так само сесій. Але перед тим вже, як було очевидно, що розпочнеться велика війна, Юрій Погуляйко прийшов на сесію, вибачився за емоції перед депутатами, і почали працювати дружно і злагоджено. Тобто конфлікт, ну, по крайній мірі, з того, що ми бачимо публічно, жодного конфлікту зараз між військовою адміністрацією і обласною радою немає. На вашу думку, чи завершиться так само ця ситуація, яка зараз склалася з податківцями, чи, можливо, за допомогою якихось, якоїсь реакції на цю ситуацію, що склалася з боку Києва офіційного, так, вдасться злагодити цей конфлікт, знайти порозуміння, і далі буде все так, як ніби цього всього нічого не було?
Саме в даному випадку голова адміністрації, ну, якщо рівняти ту і ту ситуацію, то е, важко порівняти сьогодні Погуляйка і минулого керівника, тому що Погуляйка була позиція своя в той момент, він висловлював свою думку, е, і, відповідно, е, це було публічно. І завершилось це перемир'ям, скажімо, таким політичним, так і конструктивною роботою. В даному випадку там ситуація абсолютно інша. Вже як буде, так воно і буде. Саме головне, що є важливе питання, яке турбує бізнес, і коли бізнес, от якщо відкинути будь-які маніпуляції, чи депутатів, чи податкової, от відкинути всі ці маніпуляції, тому що, знаєте, можна по-різному трактувати різні питання, але якщо відкинути маніпуляції різноманітні, то є проблема, вона існує. Це раз. І її треба негайно вирішувати, тому що бізнес так працювати не може. Друге питання – це, це те, що попри війну не мож, не можна е, ховатися від, е, скажімо так, багатьох речей і прав людей, і прав депутатів, і прав в тому числі державних службовців. Не можна прикриватися війною. Тому цей конфлікт повинен мати два завершення. Сторони конфлікту, які повелися неправильно, повинні визнати це все. Сторони, які не хотіли публічно обговорювати цю ситуацію, вони повинні публічно дати відповіді. І мене цікавить відповідь на позаминуле рішення позаминулої ради, наше звернення, щоб відповідні органи дали оцінку, чи е, хто видумав таке блокування цих податкових, чи призупинення реєстрації цих накладних, з якою метою і що це за інструмент, чи це дійсно щось відбувається в країні таке, що влада не може справитись, там десь крадуться кошти, і влада мусить робити такі перевірки, і як убезпечити від цих перевірок доброчесний, доброчесний бізнес. Я просто хочу мати відповідь, тому що мені сьогодні нема що відповідати тим, хто до мене звертається. А люди йдуть в першу чергу до депутатів, тому що вони їх вибирали. Вони не вибирали податківця, вони не вибирали там, керівника якоїсь іншої управлінської структури, поліцейського чи що, але вони обирали депутата. І з усіма питаннями вони йдуть до депутата. Депутат, користуючись своїм представницьким мандатом, іде і запитує у будь-якого е, службовця. І якщо він не отримує відповіді, йому немає що сказати виборцю. Відповідно, не відбувається, не відбувається право на самоврядування. Ось, оце мене найбільше турбує. Тому для чого тоді я, для чого тоді мої колеги, для чого тоді вибори, коли не вирішується питання.
Пане Іване, то на той момент чи була якась чітка відповідь від очільника Д П С Миколи Лисеюка, і чи дійсно тут є якийсь конфлікт саме в його особистості?
Ось і все. Ви знаєте, я теж був державним службовцем і теж по-різному реагував на різні питання, але маючи вже такий досвід за плечима, я точно знаю, що треба ходити всюди, куди тебе запрошують, якщо ти службовець, і відповідати на запитання, навіть якщо вони, якщо їх ніхто навіть не захоче слухати. Я думаю, що тут було все якби, ну, публічно, були камери, були, був відеозапис, це все десять разів показували. Я думаю, що всі ми повинні робити саме з цього висновки. Ось, ну, тут мені важко щось додати до того, що відзняла камера. Тобто були запитання, були відповіді на ці запитання, всі все бачили. Хто не бачив, може десять разів переглянути в записі. Ось, ось моя думка така.
Дякуємо за неї. Отже, депутат Волинської обласної ради Іван Мирка був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре. Тримаємось.